Уявіть місце, де температура падає до мінус вісімдесяти дев'яти градусів, а вітри досягають швидкості триста кілометрів на годину. Місце, де під кілометрами криги приховані стародавні озера, ізольовані від світу мільйони років, де під поверхнею можуть існувати форми життя, яких ми ніколи не бачили. Це не фантастичний фільм, це Антарктида, континент, про який ми знаємо менше, ніж про поверхню Марса. Білий лабіринт таємниць, який може перевернути наше уявлення про життя на Землі і за її межами. Сьогодні ми вирушаємо в небезпечну подорож до найвіддаленішого куточка нашої планети, щоб розкрити загадки, які приховує вічний лід. І те, що ви зараз побачите, змусить вас поставити під сумнів усе, що ви знали про нашу Землю. Антарктида – це не просто крижана пустеля. Під її льодовиками приховано понад чотириста озер, які формують цілий підземний гідрологічний світ. Найбільше з них – озеро Восток. За розмірами можна порівняти з американським штатом Коннектикут. Але найбільш вражає не його розмір, а те, що воно було ізольовано від поверхні Землі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти мільйонів років. Коли у дві тисячі дванадцятому році вчені вперше проникли в озеро, вони виявили бактерії, генетичний код яких збігався лише на вісімдесят шість відсотків з усіма відомими формами життя. Що це означає? Що в умовах повної ізоляції, високого тиску і відсутності світла могли розвинутись організми, які не схожі на жодні відомі нам. Але найцікавіше, що озеро Восток за своїми умовами нагадує океани супутника Юпітера, Європи та супутника Сатурна, Енцелада. Вивчаючи життя в Антарктиді, ми можемо дізнатися, чи можливе життя на інших планетах. Інтернет переповнений теоріями змови про піраміди та давні руїни, приховані під льодом Антарктиди. У дві тисячі шістнадцятому році сенсацію викликали супутникові знімки, які нібито показували ідеально симетричні піраміди, що виступають з-під криги. Вчені пояснюють ці структури як нунатаки – гірські вершини, сформовані ерозією і природними геологічними процесами. Але чому тоді доступ до деяких районів Антарктиди обмежений міжнародними угодами? Чому навколо цих природних формацій час від часу фіксують аномальну електромагнітну активність? У дві тисячі вісімнадцятому році міжнародна експедиція виявила ідеально квадратну структуру розміром чотириста на чотириста метрів, яка виступає лише на декілька метрів над поверхнею криги. Офіційне пояснення – рідкісна форма льодяного утворення. Але чи справді природа здатна створювати такі геометрично досконалі форми?
Антарктида – справжня скарбниця для мисливців за метеоритами. Чорні каміння чітко виділяються на білому тлі, а рух льодовиків виносить на поверхню об'єкти, які впали мільйони років тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Антарктиді було знайдено метеорит, який, як вважають, прилетів з Марса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році НАСА оголосило про можливе виявлення в ньому скам'янілих залишків бактерій. Хоча пізніше це відкриття було поставлено під сумнів, воно породило цілу хвилю пошуків доказів позаземного життя. Але найбільш дивовижне відкриття відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли під льодовиковим щитом Антарктиди на глибині вісімсот метрів було виявлено живі організми. Ці екстремофіли не тільки виживають без сонячного світла, але й здатні витримувати величезний тиск і температури нижче нуля. Вони отримують енергію, поглинаючи метан і окислюючи ракове каміння, яке міститься в донних відкладеннях. Якщо життя можливе в таких екстремальних умовах на Землі, чи не означає це, що воно цілком можливе на багатьох інших планетах нашої галактики? Одна з найбільш інтригуючих теорій пов'язує Антарктиду з нацистською Німеччиною. За цією теорією, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках німецька експедиція під керівництвом капітана Альфреда Річера заснувала на континенті секретну базу Нова Швабія. Там нібито проводились експерименти з передовими технологіями і зберігалися цінні артефакти Третього рейху. Після війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році США організували найбільшу в історії військову експедицію в Антарктиду під кодовою назвою «Високий стрибок» під керівництвом адмірала Річарда Берда. Офіційно для випробування обладнання в умовах Арктики. Неофіційно існують припущення, що метою було знищення нацистської бази. Експедиція була раптово згорнута, але після повернення адмірал Берд зробив загадкову заяву про ворога, який може долетіти від полюса до США за кілька годин. Більшість істориків відкидають ці теорії, але періодичні виявлення на супутникових знімках дивних металевих об'єктів, похованих під льодом, продовжують підживлювати спекуляції. Антарктида зберігає унікальний кліматичний архів. Крижані керни, циліндричні зразки льоду, містять бульбашки повітря, пил та інші частинки, які дозволяють відтворити кліматичну історію Землі за останні вісімсот тисяч років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році аналіз кернів виявив дещо шокуюче. За останні п'ятдесят років концентрація вуглекислого газу в атмосфері зросла швидше, ніж будь-коли за попередні вісімсот тисяч років. Якщо раніше подібні кліматичні зміни відбувались протягом тисячоліть, то зараз лише за декілька десятиліть.
Але ще більш тривожним є відкриття величезних резервуарів метану, замороженого під антарктичним льодом. Якщо глобальне потепління призведе до їх вивільнення, це може запустити незворотні кліматичні зміни і спричинити катастрофічне підвищення рівня світового океану. У дві тисячі вісімнадцятому році міжнародна група геофізиків виявила в східній Антарктиді величезну магнітну аномалію, яка вказує на присутність під льодом масивного кратера діаметром близько двісті п'ятдесят кілометрів. Це може бути слід від одного з найбільших метеоритів, що коли-небудь падали на Землю. Але існує й інше, більш сміливе припущення. Деякі дослідники вважають, що під льодом Антарктиди може знаходитись давній ландшафт, що колись був частиною легендарної Атлантиди або іншої розвиненої цивілізації. Карти турецького адмірала Пірі Рейса, створені в тисяча п'ятсот тринадцятому році, дивовижно точно зображують берегову лінію Антарктиди без льоду. Як це було можливо, якщо континент був відкритий лише у тисяча вісімсот двадцятому році, а його берегова лінія під льодом була виявлена лише в двадцятому столітті за допомогою сучасних технологій? Антарктида – місце з аномально високою кількістю повідомлень про ен ел о. Британські, чилійські та аргентинські полярники неодноразово фіксували дивні світлові явища над льодовиками. У дві тисячі вісімнадцятому році кілька членів міжнародної дослідницької експедиції повідомили про спостереження яскравих дисків, які занурювались у води океану поблизу шельфового льодовика Росса. Офіційне пояснення – рідкісні атмосферні феномени, пов'язані з особливостями антарктичного клімату. Однак найбільш тривожною є статистика зникнень. За останні вісімдесят років у районі Антарктиди безслідно зникло понад сто п'ятдесят осіб, полярників, дослідників і навіть цілі експедиції. Деякі з цих випадків супроводжувались повідомленнями про аномальні атмосферні явища та раптові магнітні бурі, які виводили з ладу навігаційне обладнання. Антарктида – це останній справжній рубіж на нашій планеті. Місце, де наука зустрічається з таємницею, а кожне нове відкриття породжує десятки нових питань. Антарктида продовжує кидати виклик нашому розумінню світу і нагадує, що навіть у двадцять першому столітті на нашій планеті залишаються місця, повні непізнаних таємниць. І поки ми продовжуємо досліджувати цей загадковий континент, можливо, найбільше відкриття ще попереду. Відкриття, яке змінить наше розуміння життя на Землі і нашого місця у Всесвіті.